Вітаю вас, малята! З вами знову я, Дмитро. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що значать ваші імена, і сподіваюся, ви полюбите їх ще більше. Діти, давайте ми з вами посміхнемося і назвемо своє ім'я, а допоможе нам в цьому смайлик. Почали!
Софія,
Єгор, Іван,
Кіра,
Ярик, Саша, Артем.
Влада.
Єгор в перекладі означає хлібороб або працьовитий. В давнину дітей з таким іменем називали для того, щоб вони любили свою землю. Іван. Це ім'я означає обдарований добром. Батьки називали Іваном найдобріших хлопців. Ярослав. А це ім'я означає відважний. Таке ім'я батьки давали найсміливішим хлопцям. Олександр – це захисник. Таке ім'я вдавали в давнину тим хлопцям, хто захищав слабких. Артем значить здоровий. Хлопці з таким ім'ям завжди вели здоровий спосіб життя. Софія мудра. Таким ім'ям називали найрозумніших дівчаток. Кіра володарка. Дівчата з таким іменем справжні королеви. Влада популярна. Це ім'я справжніх прославлених артистів. Діти, у вас такі гарні імена, добрі і сонячні. Обов'язково запитайте у своїх батьків, що вони значать і чому вони вас так назвали. Я знаю, що кожного з вас рідні вдома називають іменами ласкавушками. А сонечко допоможе нам гадати, чи так вас називають. Кірочка, Владуся, Єгорчик, Сашуня, Сонечка, Ванечка, Тьомочка, Ярічик. У нас у всіх такі різні і такі гарні імена, і ви всі різні. І кожен з вас дуже потрібен один одному. Потрібен нашій батьківщині, рідній Україні і всій планеті Земля. Завжди знайте і пам'ятайте, що ви найкращі.